Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повернулися у світ Dark Souls два. В попередній частині ми знайшли новий вид ворогів. Це дуже швидкі е, лицарі, які несказанно вибішують. А, і, крім того, е, ми спускаємось кудись вниз піраміди. Я вже прямо не знаю, куди там ще успіхи впереди. Е, окей. О! Ого! Хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо. М, таке я люблю. Успіх крові дракона. Не набагато гірший. Е, наручі крові дракона набагато гірші. Ну, ноги, понятно, теж, скоріше всього, набагато гірші. Ну, кстати, не набагато. Не особо. А, ну і... А, і шльом. Тобто я буду виглядати як е, ці лицарі. А, ну, хай в мене буде тепер отакий дивний вигляд. Хоча наскільки моя туніка краща. Ну, взагалі набагато, де не набагато вона важча. Так що поки я не прокачаю їх, напевно, що нічого не будемо робити. Блін, на цей спів так напрягає, що це просто жесть. Так, ну окей. Доспехи доспехами. Е, нам-то куди? Е, сюди я не, до, не доскочу точно. М-м-м. Цікаво. Цікаво. Так, ну це пролом. Ага, тут просто скотитись вниз. Ага. І відповідно прямо, е, я так розумію, прямо, прямо до боса. Мгм. Дайте спочатку я полажу тут. Може тут що є.
Окей. Приємний молодий чоловік. А це був гравець чи це... А, о! Можна перекликати собі Бернгарда із Джуо. Це дуже круто. Він у нас е- буде грати роль танка. І можна прикликати собі ще якогось гравця. О, ти мені подобаєшся. Або не можна. Тоді, ладно, будеш ти. Так, радує, що гравці... Що візьму поки цей меч. Вослав сонце! Ну що? Лошадь. Йдем пробнем здешнього боса. Не. І чо? Ой. Ти що-то дуже сильно похожа на Нашандру. Ой-ой-ой, так, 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 так. Жіночка. Так не робиться. Мене ще цікавить, що Бернгард стоїть і ніхрена не робить. Воу, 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 так. Ну просто неймовірний помощник. А! А, жіночко, ви не охренілі ли часом? О, дивися. Дебілко проснувся. Так. Тихо, тихо, тихо. Що це? О, воу, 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 воу. Мене до такого життя не готувало. Мене до такого життя не готувало. Тихо, тихо, жіночко, спокійно.
Та, ну от, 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 от хто так робить? Дайте я бухну. Тому що це... А... Так. Спокійно. Хе! Соснула! Пока! Спасибі, друг, що поміг. Так, що, що, що? Що відбувається? Ого. Ніхрена собі. Ну, вона не скажу, що була важка, но коли я побачив, блін, Вальстата, ну, сказати, що я прихренів, чесно кажучи, нічого не сказати. Так, окей. Bonfire. Е, і порога дорога в Маджулу. Тому що п'ятдесят вісім тисяч душ — це п'ятдесят вісім тисяч душ. Це мінімум для вас з вами три левела.
Until
Два. Вже два. Ага, ага. Мені не подобається. Так от. сто тридцятий. Так, тепер у мене майже закінчились е, самоцвіти. Тому, жіночко, ти мені потрібна.
On.
І мені потрібні твої тридцять самоцвітів. А, і тара-та-та-та! Ми повертаємось в нижній предел святилища. Я навіть не знаю, якщо чесно, що це, куди це і, і що нас там чекає за сірою пеленою. Сподіваюсь, це не очередний бос, тому що, по-моєму, тут надто до хрена. Але давайте, якщо їх тут так до хрена, то давайте викличемо собі двох-трьох пацанів. І підемо далі нарізати всіх е- в компанії, чи... Що хоч пишуть? Осторожно, ядовитий газ. Слабий враг. А, це типа до мене вторгся упирь? Серйозно?
Пойдемте, хлопці. <laughs> Спасибі. Ем... І мені вже якось стрьомно, якщо чесно. Дракон! Серйозно? Серйозно, дракон? Ох ти ж, матір Божа! А-а-а. Блін, а не, не, не можна так зразу двох босів? Прямо... З дракона точно е, з хвоста щось впало. Е, то я зря, конечно. Ох, ні хрена він. Так, пішов ти в сраку. Е, Це, до речі, дуже добре, що я... Блін. Скотина, а? Тихо, тихо, тихо. Але ти, ребятки, ви якось без мене його доб'єте, да? Мої ви няші. Вау. Блін, ну це круто. Медаль света. А... Щас. Тому що я не знаю, що буде, коли я туди підійду. Кольцо Йорга. Эм... Чё это? Шипами. Кольцо. Иногда отражает заклинание. Ну. Э... Э... Що я зробив? Ні. Е, це колечко все-таки лучше. Блін. Тупо два боса за раз. Це жесть. Корона топлого короля. Е, че?
Тобто ви хочете мені сказати, що я тільки що, в принципі, зібрав корону. Е, то есть, е, отчасти я виповнив то, що треба було зробити. Тобто я тільки що пройшов ди ел си. Е? Це було неважко. А, це було явно неважко. <clears throat> А, окей. Я чуть-чуть шокований, но окей. У мене є ще одна думка, куди
Until.
о, нам треба би сходити. Просто дуже дивно, що це настільки якось е, неочікувано, я б сказав. Да. Е, навіть я б сказав, дуже неочікувано. А випадково в цього хлопа броня нова не почала продаватись. Я тут же яких-то босів повбивав, тому мало ли. Е, nope, нічого свіжого.
Are you sure?
Ладно.
What?
Ладно. Так. Интересно. Тобто це все, да? Тут он ще є якась одна е, хріновина. Тому треба провести дослідження. Е, один ще bonfire у мене не відкритий. Значить, рахуйте, десь тут е, ще все-таки щось є. Я не був на цих міста, містках. Зараз будемо розбиратися. Просто, ну окей, я знайшов корону, тобто я, считайте, вже ди ел си-шку пройшов. То, по крайней мере, типа, її сюжет пройшов, якщо так можна сказати. Ну і дракон, чесно, був... Я, правда, майже в бою не участвував, но такое дело.
А, і це для мене, якщо чесно, так... Я трошки прихрінів, якщо можна так сказати. А, в общем. Окей. Ну, я не вірю, що це все. Повинно ще бути щось. Блін, сто процентів повинно. Якось наверх сюди от можна вибратися. сто процентів знаю, що так. Ну, блін, по-другому бути не може. Ну, або сюди, блін, якось... Якось я точно маю туди потрапити. Хоча, якщо чесно, дупля не відбиваю як. Ем, і навряд ли мені поможе оця от штука. Так що, окей, вертаємося до костра. Що це явно не звідси. Ем, в кого які ідеї? Що в мене поки особо ідей нема. Е, рахуйте, тут ще є один е, цей, якого я не знайшов. Значить, відповідно, відповідно, відповідно. Е, воно десь сховане. І по верхньому цьому місточку я не ходив. Це все наводить мене на, ми... на місіль, що від мене щось приховують. Тихо, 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 тихо. Ага. Це опустити цю колону. Чи не цю? Якусь колону точно опустити. Привіт. Я не розраховував з тобою, звичайно, битись на Такому. Да ну блін. Ви що тут? На екскурсії ходите, чи що? По два. А, ну і там вон якась фігня є, то есть туди теж якось можна. Ах! Це було найпрекрасніше, що я міг зробити. Ах! Медаль мені! Медаль! Медаль. Просто похлопаємо мені, похлопаємо. Ах. Ще я можу сюди впасти. Не парити собі голову. В принципі. А? Це ж мене не вб'є. Так. Ще раз дати. Ой, зря я. Поспішиш, людей насмішиш. Ну, давай. Прощай. Тихо, тихо, тихо. Знаю я ці от ваші заманульки. Ем. Ну да! Єй! Ем, дуже дивний варіант, звісно. Як туди потрапити, я не знаю. Ну, в общем, ладно, окей. А, я два рази за п'ять хвилин вбив сам себе, тому, в принципі, пропоную е, цю серію закінчувати і, в принципі, напевно, що і проходження ді ел сі вже закінчувати. А якщо я буду грати, скажімо так, десь, е, ну, просто для себе, і якщо я знайду що-небудь цікаве, тобто ще якийсь шлях, який я не побачив, коли робив оце от проходження, я, звичайно, доповню його, тобто я допишу, запишу відео і так. А, а поки що будемо прощатись, ми здобули корону потонувшого короля, тому дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо!